Коли за вчинення Д Т П настає кримінальна відповідальність, а коли адміністративна? Якщо вчинено Д Т П, є потерпілий, якому завдано середньої тяжкості тілесні ушкодження, тоді наставатиме кримінальна відповідальність. І покарання за вчинення цього злочину становить, наприклад, від п'ятдесяти однієї тисячі гривень до вісімдесяти п'яти тисяч гривень як штраф, або до трьох років обмеження волі. Також можна сказати, що адміністративна відповідальність настає лише у тому випадку за вчинення Д Т П, коли завдано відповідно майнової шкоди, тобто пошкоджено самі транспортні засоби, завдано майнової шкоди у вигляді знищення дорожніх знаків, пошкодження дорожнього покриття, тобто завдано шкоду лише майну. Адміністративна відповідальність за вчинення Д Т П передбачає наступне покарання – це штраф вісімсот п'ятдесят гривень або позбавлення права керування від шести місяців до одного року. Якщо тілесних ушкоджень нікому не завдано, якщо водії не перебували в стані алкогольного та наркотичного сп'яніння та визнають обставини Д Т П, а також є застрахованими, то може бути складений європротокол, і тоді ні адміністративна, відповідно, ні кримінальна відповідальність не настане. Необхідно також пам'ятати, що Кримінальний кодекс встановлює лише реальний строк позбавлення волі за вчинення Д Т П у стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Бережіть себе та, якщо у вас є запитання до мене як до адвоката, записуйтесь, будь ласка, на консультацію. Я юрист Анна Васильченко.